Радий вітати вас на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор, і зараз хочу розібрати з вами біточок. Хоч сьогодні п'ятниця, не зовсім по традиції, бо здебільшого завжди в понеділок ми це робимо, але хочу зараз поспілкуватися і пояснити, чому в мене тут так дуже багато різнокольорових ліній. І так, які в мене думки? Дивіться, так як ми зробили перехай в кінці травня, сформували основний ATH 111 тисяч 95 95 9595, так? Після того далі просто тупо біток набиває собі еквілів. От, ці еквіли можна ось так навіть перетягнути. І <laughs> нічого дивного, нічого нового. Поки що відпрацьовую ось цей сценарій з червоним графіком. Типу, ми прийшли в імбаланс, повторно зробили ретест, дали корекцію і, можливо, далі буде рух вниз. Ну, чи буде до цього імба <clears throat> рухатись ціна, чи не буде, важко поки що сказати, але хотілося б. Хотілося б десь в 88-90 побачити його, після чого дасть основний рух. Но він може, звичайно ж, і ось так зробити, і потім прийти. Ну, це вже будемо бачити. Окей, переходимо на денку. <clears throat> Що в нас денка показує? До речі, коротенька міні-реклама, з вашого дозволу. Оці всі імбаланси, які ви бачите, самі формуються. Деякі залишаю я, ті, які мені потрібно, щоб вони були, а деякі, скажімо так, формує індикатор. Ось він називається CrypToBrain Imbalance, і є ще в нас CrypToBrain сесії. Вони починають показувати нижче 4-годинного таймфрейму. Тобто на годинці, там на 2 годинці вони будуть показуватися. Як їх отримати, можете в описі перейти на наш Telegram-канал, і там в прикріплених повідомленнях є вся інструкція, як додати цей індикатор. І так, продовжуємо. <clears throat> Що ми бачимо на денному таймфреймі? Ті самі еквіли зверху вже сформовані, це вже третій еквіл в даному ордерблоці. І сказати, що ціна не може зробити перехай, ну, з однієї сторони важко, тому що от у нас буквально годину тому тут був повторний, точніше не повторний, а був тест імба. Ось, бачите, у нас був тест імба. Ну і на 4 годинці там був ретест імба. Але знизу є залишений імбаланс, від якого хочеться побачити основну реакцію. І це якраз буде той момент order flow, якщо ціна прийде сюди і дасть гарну реакцію вгору. Ну, але якщо ціна прийде сюди вниз і тут внизу закріпиться, ну, то ми можемо побачити просто корекцію і далі рух вниз. Коротше, ситуація поки що зараз складна, і варіантів завжди є два. <clears throat> Завжди є два.
Або ціна отримала зараз отут малесенький мікро-мікро тест. Тут у нас мінімум 480, а тут 456. Там буквально на 24 долара отримали тест імба на денці, що взагалі не рахується нормальним тестом. І отримати зразу рух вгору, знімати ці еквіли і, можливо, сформувати еквіли з основним ATH, типу ось так, і потім піти вниз. Теж варіантики є, але я би на це не надіявся. Тому на даному таймфреймі поки що конкретики теж не бачу. Переходимо на 4 годинку. На 4 годинці. <clears throat> Що ми бачимо? Фіолетові в нас лонгові імбаланси. І зверху є такий оранжевий шортовий імбаланс. І що з цього всього нам цікаво? Перше, що в нас є повторний ретест. У нас є ретест імба знизу, під збір ліквідності. І бачимо одразу реакцію. Перше. Друге. <clears throat> В нас знизу є імбаланс, до якого пасувало би опуститись. Точно так само, як і хочеться опуститися на денці, так само і хочеться опуститися на 4 годинці для того, щоб рухатися далі вгору. Тим більше в нас ось тут є закріплення. Тобто можна сказати, що тут є BOS. Ось так. Оці всі еквіли були зібрані і зараз є BOS. Добре. <clears throat> Тобто, по факту, хочеться більшої корекції, десь до 107, 106 500. Але і вже є ретест імба, який може дати рух вгору, але поки що його потрібно побачити. Сказати, що більше топлю за лонг – ні. Більше топлю за шорт – так, але є нюанс. Переходимо на годинний таймфрейм. Сьогодні такий буде трішечки об'ємний, довгий, але детальний розбір. Отже, на годинному таймфреймі, що ми бачимо? Також зверху поки що один відкритий імбаланс, який не закрили. Ціна рухається гарно, впевнено в низхідному напрямку. Но знизу ми зробили знову ж таки, як і на 4 годинці, ретест імба і отримали реакцію. І тут зараз якраз вирішується ситуація, чи ціна почне рухатися вгору, чи ціна все ж таки цей відкат отримала і далі продовжить свій рух вниз, можливо, там до 106-107 тисяч для того, щоб зробити тест 4-годинного імбалансу ось цього, там на денці є теж куди рухатися вниз. Ну, ось от якось в такому ключі. І вже по тому звідси формувати собі якусь висхідну структуру.
Цей сценарій з зараз шортом і ось тут вже десь підшукувати лонг, це можливо буде завтра, в неділю чи в понеділок, більше мені цікавий, але не забуваємо про те, що тут є фактори для лонга. Вже є фактори для лонга. Якщо навіть перейти на 15 хвилинку, то <clears throat> MBOS вже можна і тут намалювати. Ну, то він такий трохи, не подобається мені ці MBOS отакі. Оце буде чіткий. Но поки що його нема. От якось так. Не впевнено. Нема конкретики руху ні для лонга, ні для шорта. Чому немає конкретики? Тому що немає гарного price action, немає гарного моментума, немає гарного закріплення в якусь із сторін. Типу на LTF закріплення вниз є, зверху ліквідність частково підчищається, частково залишається. Тобто десь ціна підчищає за собою ліквідність. Ось як ми бачимо. <clears throat> Та й отут теж можна відмітити. Передній фрактал знятий. Але десь частково залишається, жодного підчищення. Можливо, зараз ми побачимо, як Нью-Йорк зніме там, наприклад, ось так. І піде вниз. Ну, тобто, ось ці всі історії, ось це все, що я відмічаю, це просто припущення. Припущення, якщо ви будете дивитися це відео в п'ятницю ввечері, воно вже просто ви можете зробити порівняння, як відбулося від того, що я казав. Сказати, що я тупо насипав води і нічого конкретного, з такими я теж буду згідний. Якщо такі є, в кого є така думка, вам лайк, бо реально конкретики немає. Якщо прям конкретно сказати, що я хочу побачити, ситуація завжди в дві сторони, але що би я хотів побачити, це більш глибший тест цього імбалансу, або навіть прийти в імбаланс 107, 106, 500. Оце то, що я би хотів побачити. Перше. Тобто зараз корекційний рух. На 4 годинці і на годинці я хотів би це побачити. Ось тут був кандидат в боси на годинному таймфреймі. Поки що ми його свіпнули, не дали можливість сформувати BOS. Якщо тут буде сформований BOS, похід в нижній імбаланс на 4 годинці десь в 106 тисяч буде. Можливо, і буде на денному таймфреймі в даний імбаланс на 104. Якщо ціна буде фіксуватися вгору, в даному діапазоні на 15 хвилинці це буде чітко видно MBOS. Якщо ціна буде фіксуватися вверх, то це буде явний висхідний order flow з свіпом можливого боса, ось тут, з гарним ретестом імба, і далі буде ціна забирати однозначно ось ці всі еквіли.
Ось ці всі три. Тому ось так. Якщо без води, а більш конкретніше, то еквіли ми знімаємо після тесту денного, ретесту 4-годинного, ретесту годинного закріпленню на 15 хвилинці босом. І далі, якщо буде гарний price action, то тоді знімаються еквіли всі зверху і, можливо, буде еквіл з основним ATH або і новий ATH, перехай. Якщо ж ціна не дає нормального закріплення, підтвердження у висхідному напрямку зараз, от сьогодні, то я думаю, що ми побачимо глибшу корекцію вниз, глибший закол імбів і, можливо, прохід в 106 500-107. Якось так. Більше корисних посилань на різні сервіси, на наш Telegram-канал, на проп-компанію зі знижкою 7%, на мій інст, на наші, коротше, всі сервіси. Все знайдете в описі, в коментах можете написати, як вам такий розбір, <clears throat> плюс чи мінус, які у вас думки. І, в принципі, все. Всім гарного <laughs> профітного тижня, хотів сказати. Бачите, наскільки я вже привик до аналітики в понеділок. Коротше, гарних вихідних і не забувайте відпочивати від трейдингу. Це також важливо і покращить ваш вінрейт.